Сьогодні до нас в гості завітали бджілки. Дітки, вони так гралися, що загубили числа. Подивіться на картинку. У нас є число п'ять. А яке число йде після п'яти? Яке вони загубили число? Яке число йде після шести? Яке число йде після один? Яке число йде після чотири? Яке число йде після сім? А тепер подумайте і скажіть, яке число йде перед цифрою два? Яке число йде після три? Яке число йде після чотири?